Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей мастер? Звісно, кухар. Щоб вирости дужими, треба їсти різноманітні продукти, бо в кожному з них є свої особливі поживні речовини. З давніх давен в Україні готували різні страви з пшона, вівса, кукурудзи, квасолі та гороху. Серед овочів найбільше смакують українцям гарбуз, капуста, буряк, морква, кукурудза, картопля, перець. А з фруктів абрикоси, сливи, вишні, яблука та груші. Однією із традиційних страв нашого народу є борщ. Дітки, а з чого його варять? Так, з картоплі, буряка, капусти, цибулі та моркви. Навесні готували ще зелений борщ із щавлю та кропиви. Щоденною стравою була каша пшоняна або гречана, а також вареники з сиром, з картоплею та з маком. А хто ж готує всі ці страви? Звісно, кухарі. А в що ж одягнений кухар? Кухар перед роботою обов'язково вдягає білий халат, ковпак та фартух. Кухарі готують страви з різних корисних продуктів для того, щоб люди, споживаючи ці страви, були завжди здорові та щасливі. Отже, для того, щоб кухар приготував страву, йому потрібні різні продукти. Це ми з вами вже з'ясували. А що ще потрібно? Поміркуйте.
Так, потрібно багато різного посуду та піч. Кухар дуже відповідальна робота, адже він повинен багато знати і багато вміти, а також володіти певними якостями. Хороший кухар повинен мати фантазію, так як йому потрібно не тільки приготувати, а й красиво подати блюдо.